Друзі, всіх вітаю на каналі Jack of All Trades UA. В руках у мене пакунок, точніше конверт з Укрпошти. А це значить, що сьогодні буде розпаковка. Але перш ніж переходити до цього етапу, будь ласка, підпишіться на мій канал, поділіться покликанням на це відео або на канал в цілому з тими людьми, кому, на вашу думку, мій контент може бути цікавим. І також не забудьте поставити вподобайку під цим відео. Можете вже прямо зараз авансом, можете трошки пізніше, коли додивитесь до кінця. І так, що в цьому конверті? Звісно ж, що тут продукція Укрпошти, марочки, листівочки, конвертики і, можливо, дещо інше. Це те, що я для себе назвав літня серія чи літня продукція, тому що цього літа 2023 року, 2 місяці протягом червня-липня, відповідно, я ніяких замовлень в онлайн-магазині Укрпошти не робив, тому що, я так для себе вирішив, всі ті новинки, які вони протягом 2 місяців літа презентували, вони, ну, скажімо так, не мали шансу створити якийсь ажіотаж навколо себе і бути швидко розкупленими, тому я вирішив почекати 2 місяці, щоб не витрачати гроші на поштові пересилки, і дочекатись, поки збереться певна кількість товарів, які мене цікавлять, поштових випусків, якоїсь супутньої продукції, і потім уже одним махом все це замовити і таким чином отримати навіть безкоштовну доставку. Ви пам'ятаєте, я сподіваюся, вона від 600 гривень працює. Від 600 гривень робите замовлення в онлайн-магазині Укрпошти і доставочка безкоштовна. Відповідно, за 2 місяці зібралось дещо, що мене зацікавило. Чесно кажучи, я думав, це буде доволі великий такий пакуночок, але все в стандартний укрпоштівський конверт влізло. Ну і, щоб не затягувати, давайте переходити безпосередньо до розпаковки. Отже, друзі, розпаковка.
Висипаю вміст конверту на стіл. Так, що у нас там іще залишилось? О, це щось цікаве. Я навіть знаю, що це таке. Так, тут у нас пусто. Значить, давайте я зараз розсортую все по стопочкам, що конкретно я отримав, і потім уже конкретно по пунктам буду вам розповідати. Так, друзі, все розсортував, тепер можу вам по порядку розказувати. Звісно, що почну саме з поштових наборів цього літа, як я вже і сказав, саме заради них значить, ця покупка і робилась. І так, 30 червня 2023 року Укрпошта випустила поштовий набір під назвою Головне управління розвідки Міністерства оборони України із серії «Слава силам оборони і безпеки України». 30.06. Тираж марки 1 мільйон 75 тисяч примірників. Давайте подивимось на блок марок. Ось так він виглядає. Тут у нас є по краю напис «Мудрий пануватиме над зірками». Ось є у нас такий конверт Головне управління розвідки Міністерства оборони України з тиражом 195 тисяч примірників. І є ось така листівка або картка. Тут у нас тираж 155 тисяч. Ось такий поштовий набір вийшов, і він є благодійним. Тобто якісь кошти, якусь там суму з кожного з них Укрпошта буде перераховувати на Збройні Сили України. А конкретніше, якщо я правильно розумію, 7 гривень з кожної марки. І цей поштовий набір, він присвячений звільненню острова Зміїного. Переходимо до наступного набору. Наступний набір називається «Служба безпеки України» із серії «Слава силам оборони і безпеки України». Він був введений в обіг 26 липня 26.07.23 року. Тираж у нього такий самий, як і у попереднього. Тираж марки 1 мільйон 75 тисяч примірників. Так, і тут у нас ніякої благодійності з нього Укрпошта не робить, ніякого додаткового номіналу, збору в ньому немає. Так, давайте подивимось більш детально. Отже, ось так виглядає блок марок. Їх у нас тут знову ж таки 5 штук, як і в попередньому випадку, плюс одна ось така, котра не рахується, тому що навіть в магазині Укрпошти написано кількість марок в аркуші 5 штук. Тобто це не марка, це так, додатковий приємний бонус. Далі у нас є великий конверт, у нас є маленький конверт, тираж маленького 195 тисяч, тираж великого 50 тисяч. Ну і знову ж таки двома мовами, як завжди, подається інформація, подаються всі роз'яснення, котрі потрібні до тих зображень, які ми тут бачимо. Далі ще собі замовив конверт «Перший день», Прем'єр жур. Так, тираж 50 тисяч. І замовив собі картки, ну, точніше, проста картка або листівка, вона в набір безпосередньо входить. Так, тираж у нас 155 тисяч. А на додачу до набору взяв собі, окрім конверту першого дня, іще взяв собі так званий картмаксимум. Для мене це новий вид продукції. Це у нас листівка з маркою з відповідного набору, так, плюс відбиток штемпеля перший день. Отут у нас є перший день. Так, Служба безпеки України, Київ, 26.07.2023. Доволі цікаво і красиво виходить. І ще такий цікавий момент. Марки настільки гарно наклеєні, що якщо отак от пальчиком прям не щупати, не пробувати і до очей близько не підносити, то може здатися, що це як елемент малюнку, тобто що це просто надруковано на одному аркуші картону. Але ні, це марка, яка сюди наклеєна, просто наклеєна вона дуже прям так шикарно.
Ось, значить, такий у нас другий літній набір за 23 рік. Третій літній поштовий набір називається «Винищувачі зла». Тираж марки 600 тисяч примірників. Значить, введена вона в обіг. От, до речі, що цікаво, магазин Укрпошти не дає навіть конкретну дату, і взагалі вона, мабуть, ще там на початку липня з'явилася для передзамовлення, але в продаж, ну, десь там в кінці липня, здається, поступила. Можливо, в перших числах серпня. Чесно, уже не згадаю. Коротше кажучи, навіть немає конкретної дати введення в обіг. Ну, але то таке. Отже, у нас 4 марки. Цей набір також входить в групу, в цикл «Благодійність». 16 гривень додатково з кожної марки буде перераховано на Збройні Сили України, можливо, конкретно на повітряні сили, не знаю, ну, але так чи інакше на українську армію. І, відповідно, цей набір присвячений очікуванню літаків F-16 в Україні. Дуже так цікаво. Ну, оригінальна ідея, я б сказав. Я намагаюсь підібрати слова. Два попередніх набори, ну, там якби все зрозуміло. Зображені військові, питань немає. А ось тут оригінально, креативненько. Так, друзі, отже, окрім блоку марок в цей набір іще у нас, ага, входить ось такий конверт. Його тираж 150 тисяч примірників. І ось така листівка або картка. Також доволі цікаво. Подивіться на цю картинку. Літак, герб. А якщо це все поєднати і накласти одне на одного, то у нас виходить щось типу шолома середньовічного лицаря. І за візором цього лицаря ми бачимо очі, які пильно дивляться на ворога і нічого хорошого йому, звісно, що не обіцяють. Також доволі креативно, оригінально намальовано. Так, тираж у нас тут 150 тисяч примірників.
Ну і на додачу до цього набору взяв собі конверт перший день. 50 тисяч примірників. Так, знову ж таки, тут у нас є інформація двома мовами. Давайте ось так покажу. Кому треба поставити на паузу і прочитайте інформацію. Так, сподіваюся, що так буде нормально видно. Тобто на звичайних конвертах у нас немає ніякої текстової інформації, на конвертах першого дня подаються додаткові роз'яснення. І ще собі взяв картмаксимум, тобто листівка з наклеєною маркою. Дивіться, яка марка от одна окремо від блоку, яка вона велика. І відбиток. А, до речі, завдяки картмаксимуму хоча б можна розуміти, яка ж офіційна дата введення в обіг цього набору цієї марки. 04.08, тобто це все-таки у нас перші дні серпня. Нацбанк презентував в цей день свою 10-гривневу монету сили ППО, а Укрпошта, відповідно, свій блок марок, винищувачі зла. Так, і там ще у мене в наступному замовленні, яке очікується, я так розумію, після Дня Незалежності, буде у мене ще ось такий конверт, але зі штемпелем, з відбитком першого дня і з маркою, якщо не помиляюсь, тому що з'явився в продажу він, ну, принаймні я його побачив, 18 серпня, і замовляючи блок «Батьківщина мати», взяв собі і конвертик зі штемпелем. Ну, але то уже таке. Коротше кажучи, ось такий у нас третій поштовий набір і ось такі три набори загалом за перші два літніх місяці. Ну і тепер покажу вам, яких іще додаткових ніштяків я собі замовив в рамках цього одного пакунку. Конверт немаркований, 30 років першим поштовим маркам новітньої України.
Вирішив, що раз уж збираю марки, то чому б і не взяти собі такий конверт. Тираж 37 тисяч примірників, і це у нас конверт 22-го року, 17.02.22. О, до речі, це у нас буквально там за тиждень до війни. Можливо, це останній передвоєнний конверт Укрпошти. Так що хай буде в колекції. Наступний конверт з тризубом. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Тарас Шевченко. Так, це у нас дата 10.03.21 року, тираж 350 тисяч. Це у нас 21 рік. Коротше, це конверт з минулого життя, з довоєнних часів. А, до речі, тут у нас тираж всього-навсього 37 тисяч примірників. Так що добренько, хай буде. Далі. Далі взяв собі аркуш «Українська абетка». Значить, почав я з того, що ще взимку замовив собі повністю українську абетку в такому ж вигляді, але це наліпки, укрпоштівські наліпки. Тобто аналог марок, все те саме, тільки просто як наліпки. Вони там по 5 гривень були, до речі, вони досі продаються, і, до речі, всі попередні поштові набори, які я вам показував, все ще є в онлайн-магазині Укрпошти, принаймні на сьогоднішній день, на 19 серпня. Але це я починаю відволікатись. Отже, марки 2020 року. І, в принципі, от в продажу залишався тільки кінець алфавіту, останні літери. Блок недешевий. Тут у нас 11 марок, якщо я правильно розумію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 99 гривень. Звісно, що в ідеалі мати б повну колекцію, ну, але вирішив уже брати те, що є, бо мені це цікаво. От просто цікаво, тому хай буде в колекції. Так, що у мене ще є? Є у мене картмаксимум Kalush Orchestra. Знову ж таки, картка, марка і відбиток першого дня. Тут у нас Івано-Франківськ, і це у нас 10.04.23 року.
Тут гарно так штемпель ставили, що майже наскрізь пройшло. Так, тираж 200 тисяч. Тоже такий цікавий артефакт, мені здається. Далі у мене є картмаксимум з Кримським мостом. Так, Кримський міст, Київ, перший день, 04.11.22 року. Так, тираж картки у нас 300 тисяч. Далі у мене є картмаксимум «Доброго вечора, ми з України». Марки двох номіналів М, ось вона, та номіналу W. І «Доброго вечора, ми з України» – це один з моїх найулюбленіших поштових випусків, а за минулий рік, мабуть, в принципі, найулюбленіший. Тому також вирішив собі для колекції взяти картмаксимуми. Знову ж таки, картмаксимуми «Русский военный корабль Иди». Так, значить, відповідно, це у нас назва листівки, а стосовно марки, марка тут «Русский военный корабль Всё». Тобто це не та легендарна перша марка, ні-ні-ні, це вже друга. Так, і знову ж таки, тут у нас номінал F і номінал W. Відповідно, дві листівки, вони однакові, а от марочки у нас різні. Так, і штемпель. Штемпель у нас однаковий. Одеса, 23.05.2022 року. Знову ж таки, марки настільки класно приклеєні, що якщо не придивлятися, може здатись, що це одна картинка, що немає там нічого наклеєного. Ну і знову ж таки, привіт з минулого року. Це у нас блок, точніше не блок, вибачте, одна марка «Вільні, незламні, непереможні». Також вона мені подобається, певні спогади з тими літніми днями минулого року пов'язані, тому вирішив собі взяти ще один наборчик. Плюс є у мене ось такий артефакт конверт, перший день з наклеєною маркою і, відповідно, штемпелем 24.08.2022 року.
В цьому році у нас до Дня Незалежності буде блок Батьківщина мати з тепер уже гербом України на своєму щиті. І цей поштовий набір, він з'явився для передзамовлення в онлайн-магазині Укрпошти 18 серпня, і швиденько його розібрали, але марка, блок марок все іще є. Тому, хто не встиг, давайте переходьте в онлайн-магазин і обирайте собі для колекції щось цікавеньке. Отже, друзі, ось такий величезний комплект всього вийшов. Треба зараз це буде йти розсортовувати по своїм папочкам. Дякую всім, хто подивився, особливо, якщо ви до самого кінця це відео подужали. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, національного виробника, а краще, мабуть, сказати, національних виробників. Всього вам найкращого, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Вони обов'язково будуть.